Представляємо лінійку твердопаливних котлів. Твердопаливний котел потужністю десять кіловат з товщиною сталі чотири міліметри. Він має площу обігріву до ста метрів квадратних та працює від вугілля, дров чи брикетів. Твердопаливний котел потужністю на п'ятнадцять кіловат. Товщину сталі теплообмінника можна замовити як чотири міліметри, так і шість міліметрів. Він має площу обігріву до ста п'ятдесяти метрів квадратних та також працює від вугілля, дров чи брикетів. Твердопаливний котел потужністю на двадцять кіловат. Товщину сталі теплообмінника можна замовити як чотири міліметри, так і шість міліметрів. Площа обігріву до двохсот метрів квадратних. Він також працює від брикетів, вугілля чи дров. Твердопаливний котел потужністю на двадцять п'ять кіловат. Товщину сталі теплообмінника можна замовити як на чотири міліметри, так і на шість міліметрів. Він має площу обігріву до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних та працює від вугілля, дров чи брикетів. Твердопаливний котел потужністю на тридцять кіловат з товщиною сталі теплообмінника п'ять міліметрів. Площа обігріву до трьохсот метрів квадратних та він також працює від вугілля, дров чи брикетів. Замовляйте твердопаливні котли на нашому сайті Котел Шоп.